Неспокійна людина. Дорогі мої, на пізнанні закону формується совість. Совість – це усвідомлення того, чи якась справа є дозволена законом, чи не дозволена. Це усвідомлення породжується у нас розумом. Якщо ми беремось за якусь справу, він підказує, як ми повинні чинити згідно з відомими нам законами. Розум, отже, породжує у нас усвідомлення самого закону і наших обов'язків щодо закону. Це усвідомлення називаємо совістю. Отже, совість – це вплив розуму, що спонукає нашу волю до добра. Через те, що совість звертає нашу увагу на Божу волю. Багато святих називають її також голосом Божим. Совість – це голос Бога, котрий проголошує себе законодавцем і суддею. Совість, як слова проповідника, що в Божім домі заохочує, грозить або тішить, розраджує, проникає в святині душі. Святий Іван Золотоустий. Совість перед тим, як ми розпочнемо якусь справу, заохочує до неї або стримує. А після того, як ми закінчимо її, викликає у нас спокій або неспокій, залежно від того, чи добра була справа, чи недобра. Каїна та Юду непокоїла совість. Суддю, людину, деколи можна підкупити, улеслити або залякати погрозою, а трибунал совісті ніколи, святий Іван Золотоустий. Отже, совість є або добра, або зла. Добра совість веселить і розганяє сум, як сонце розганяє хмари. Добра совість осолоджує, полегшує будь-яке горе в житті так, як солодкий мед найбільш гірке осолоджування. Святий Августин. Найбільшу потіху приносить добра совість в годину смерті. Добра совість – це передсмак неба. Зла совість робить нас неспокійними і невдоволеними. Зла совість – то черв, що народився в гріховного бруду. Святий Тома, і який ніколи не вмирає, Марка 9:43. Нечиста совість отруює нам будь-яку радість, кожну хвилину життя. Вона подібна до дамоклового меча, що кожну годину, кожну хвилину грозить згубою. Людина з нечистою совістю подібна до злочинця, якого засуджено на смерть, і котрому будь-яка розкіш в останню мить життя не дає справжнього задоволення. Зла совість проявляється часто і зовні, наприклад, через неспокійний погляд і невпевненість у поведінці.
Зусиллям волі людина може приглушити в собі совість на деякий час. Тому один має чуйну совість, а інший сплячу. Чуйна совість перестерігає нас перед найменшою помилкою, а спляча не підносить свого голосу навіть при скоєнні найбільшого гріха. Чуйна совість, наче вага, якою важиться золото, і яка є дуже точною. Спляча совість подібна до ваги, якою важиться сіно, і яка під тягарем одного кілограма ледве піддається. Чуйну совість мали святі, коли боялися гніву Бога як вогню. Сплячу совість мають звичайні люди, котрі майже не звертають уваги на те, що є очевидним тяжким гріхом. Такі люди часто приділяють багато уваги дрібницям. Вони відсіджують комара, а верблюда ковтають. Матея 23:24. Людей із чуйною совістю називаємо совісними, а людей з сплячою совістю – безсовісними. Хто звикне до недобрих учинків, той буде мати спокійну совість. Протилежною спокійній совісті є неспокійна совість. Хто має спокійну совість, той вважає найбільші гріхи дозволеною справою. Така людина пояснює свої вчинки по-різному. Людям властиво помилятися, інші також чинять і так далі. Хто живе у гріху, той не зважає вже на докори совісті, як людина, котра мешкає біля водоспаду або залізниці, поступово звикає до гуркоту, і він їй перестає заважати. Святий Вінкентій. Людина з неспокійною совістю, навпаки, вважає гріхом навіть дозволені заняття, наприклад, спів, вишивання в неділю, митися, помитися в неділю, поголитися в неділю, в хаті підмести в неділю. Неспокійний, схожий на полохливого коня, який боїться навіть тіні дерева. І неспокійний уявляє собі небезпеку там, де її немає. А через це якраз легко потрапляє в непослух та інші гріхи. Такий неспокій виникає зовсім не із злого пізнання, а з почуття, яке втратило рівновагу, яке затьмарює розум. Причиною будь-якого неспокою є гордість. Святий Франциск.
Кожна неспокійна людина є боягузом і не може ніколи дійти до досконалості. Вона схожа на боязкого вояка, котрий боїться стати до боротьби з ворогом і відразу складає зброю. Неспокійна, занепокоєна людина ніколи не повинна довго перебувати у своїх сумнівах. Сумніви подібні до слини або клею, який тим міцніше чіпляється, чим більше до нього торкаємося. Неспокійна людина повинна намагатися відкинути занепокоєння і робити якраз те, від чого цей неспокій її стримує. Святий Альфонс. Вона повинна передусім якнайточніше слухати поради свого сповідника, бо інакше не вилікується від неспокою ніколи. Занепокоєна людина не повинна довіряти власним переконанням і поглядам, а навпаки, зовсім ними не керуватися і відмовитися від них. Тоді лише вона цілком позбудеться того неспокою, який походить найчастіше з гордості й впертого дотримання власного погляду. Хто хоче зробити щось велике для Бога, повинен оберігатися зайвої боязливості. Якби апостоли були боязливими, то вони б ніколи не піднялися до навернення світу. Святий Ігнатій Лойола. Хто чинить проти власної совісті, той грішить. Совість – це ніщо інше, як закон, застосований до окремих випадків. Отже, хто чинить проти совісті, той чинить проти закону. Хто, наприклад, в четвер переконаний, що це п'ятниця, але їсть м'ясні страви, то й грішить. З цієї самої причини немає жодної вини іновірці, котрі твердо, хоч і помилково переконані в правдивості своєї релігії, дотримуються її. Дві заповіді любові. Теж на них звернемо уваги. Найважливішими заповідями є дві заповіді любові, а саме любові до Бога і ближнього, бо вони охоплюють всі інші заповіді. Коли одного разу книжники запитали Ісуса Христа, яка заповідь є найважливіша, Ісус Христос відповів їм: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю і всім розумом своїм, з цілої сили своєї». Це перша заповідь. А друга подібна до неї: люби свого ближнього, як самого себе.
Марка 12, 30, 31. Подібними словами наказував Бог у Старому Завіті любов Бога, Второзаконня 6.5, і любов ближнього, Левіт 19.18. Дві заповіді любові містять у собі усі інші заповіді, бо ці дві заповіді впливають на всі сили душі людини, розум, почуття і волю, а також на її діла. Як галузки дерева виростають із спільного пня, так всі заповіді випливають з подвійної заповіді любові. Інші заповіді лише деталізують те, чого вимагають дві від людини заповіді любові. Тому говорить Христос, на цих двох заповідях увесь закон і пророки стоять. Матея 22:40. Всюди, в родинах, краях, державах і громадах не потрібні були б інші заповіді, крім заповіді любові, якби всі і всюди належно їх дотримували. У заповіді любові до Бога міститься 4 перші заповіді Божі, а у заповіді до ближнього всі подальші заповіді, а також заповідь, що наказує діла милосердя. З 10 Божих заповідей перші 3 заповіді стосуються Бога. Як наш найвищий цар, прагне Бог від нас у першій заповіді величання вірності, почесті, в третій служіння йому, а в третій від нього почесті для його заступників на землі. Наступні 6 заповідей Божих стосуються ближнього і забороняють завдавати йому шкоди в житті. П'ята заповідь, у невинності шоста заповідь, у власності сьома заповідь, у честі восьма заповідь, у щасті родинному майні дев'ята і десята заповідь. Наказ Ісуса Христа виконувати діла милосердя доповнює другу частину Божих заповідей, які стосуються ближнього. Цей наказ зобов'язує нас допомагати ближньому в потребі, хоча Божі заповіді виразно цього не вимагають. Про тісний зв'язок між останніми 6 Божими заповідями говорить Ісус Христос у відповіді, яку дав багатому юнакові. В ній починає Христос при заповіді, які стосуються ближнього, від п'ятої заповіді. Святий Павло теж уважає 6 останніх заповідей Божих окремою, замкненою в собі цілістю. Римлян 13:9.
Хто дотримується заповідей любові до Бога і до ближнього, той дотримується всіх заповідей і дістає спасіння. Хто дотримується двох заповідей любові, той дотримується всіх заповідей, бо всі інші заповіді містяться в цій подвійній заповіді. Тому, говорить святий Павло, любов не чинить зла ближньому, то ж любов – виконання закону. Римлян 13:10. Без любові до Бога і до ближнього немає спасіння. Бо говорив святий Іван, хто брата не любить, пробуває той у смерті. 1 Івана 3:14. Хто живе без любові, той мертвий. Святий Франциск, коли хто не любить Господа, нехай буде проклятий. 1 Коринтян 16:22. Як без обох ніг не можна ходити, так не можна дійти до неба і до Бога без любові до Бога і до ближнього. Святий Августин. Птах може злетіти в небо лише тоді, коли має два крила, а ми лише тоді, коли маємо любов до Бога і до ближнього. Святий Августин кличе до Бога. Чим же є чоловік, що ти хочеш, аби він тебе любив, і грозиш йому великими карами, коли б цю любов забув? Заповідь любові до ближнього рівноцінна заповіді любові до Бога, бо важко дотримуватися однієї заповіді без другої. Любов до Бога нерозривно пов'язана з любов'ю до ближнього. Любов до ближнього міститься в любові до Бога, як могутня рослина в насінні. Обидві заповіді любові є того роду, що не можна виконати одна без другої, святий Августин. Тому що Святе Письмо говорить часто лише про одну заповідь, то про заповідь любові до Бога, то про заповідь любові до ближнього. Звідси бачимо, що одна заповідь міститься в другій. Якщо хтось скаже: «Я люблю Бога», але ненавидить брата свого, то і брехун і неправдомовець, каже євангелист Іван в першому посланні 4:20. Хто любить Бога, той не може ненавидіти людей, а хто ненавидить людину, не може любити Бога, святий Єронім. Любов, а саме любов до Бога, довго терпить, милосердствує, не заздрить, любов не величається, не підноситься, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого. 1 Коринтян 13, 4, 5. Любов до ближнього, отже, є найкращим проявом любові до Бога. Хто гнівається на свого ближнього, хоча б лише на одного, хто його ненавидить, заздрить йому або шкодить, у здоров'ї, ненависті, майні та честі, Хто не радо дає милостиню, той не має в собі Божої любові. Несправедливості, які хто дозволяє собі чинити, є доказом, що він не має Божої любові. Святий Августин. Заздрість виявляє цілковиту нестачу любові до Бога. Святий Єфрем. Хто має любов до ближнього, той дотримується обох заповідей любові, а одночасно і всіх інших заповідей. Святий Євангелист Іван завжди наставляв християн такими словами: «Дітоньки, любіть один одного». Коли його запитали, чому так часто він повторює ці слова, святий Іван відповів: якщо любите один одного, виконуєте цілий закон. На цю необхідність взаємної любові часто звертав увагу також святий Павло. Римлян 13:8, Галатів 5:14. Вже за саме виконання цих Божих заповідей, які стосуються ближнього, обіцяє Спаситель вічне життя. Матея 19:18. В іншому місці Христос говорить, що той здобуде вічне життя і щастя, хто допомагав ближньому в потребі, а отже виконував справи милосердя. Матея 25:31. Здатність любити Бога і ближнього отримуємо одночасно з освячуючою ласкою. Самі по собі, дорогі мої, ми не в силі любити Бога понад усе. Ми схожі на пальму, посаджену у нашу землю. Вона намагається родити, але її плоди не смачні і недостиглі. Вони достигають лише в тих землях, де сприятливий клімат. Те ж відбувається і з нашим серцем після гріха первородного. Воно жадало би любити Бога, та не має до того сили. Лише оживлене небесною ласкою може дійти до справжньої любові до Бога. Святий Франциск, бажання лежить в мені, але щоби виконати добре, того вже не знаходжу. Апостол Павло до Римлян 7:8. Лише Дух Святий, якщо затримається у нас через хрещення або покаяння, вносить ласку Бога до наших сердець. Тому і каже святий Павло: любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Римлян 5:5. Разом з любов'ю до Бога наповнює наші серця також любов до ближнього, святий Августин. Любов до Бога і до ближнього – це одна любов, лише предмет любові різний. Це неначе два потоки, що випливають з одного джерела. Тому Ісус Христос двічі дав апостолам Святого Духа, а саме коли дихнув на них і під час зелених свят. Так само і ми отримаємо зі Святим Духом подвійну любов, святий Августин.
Ісус сильно постраждав від рук грішників, токсичних, релігійних та важких людей. Як його послідовники, ми повинні навчитися в нього, як краще давати раду у складних ситуаціях. Ісус заздалегідь молився. Залишив він їх, пішов знову і почав молитися утретє, повторюючи ті самі слова. Матея 26:44. Молитовний спосіб життя дає нам благодать реагувати на важких людей, щоб це прославляло Бога. Ісус своєю мовчанкою дивував людей, та Він мовчав і нічого не відповідав. Знову спитав його первосвященник і каже йому: чи ти єси Христос, Син Божий? Марка 14:61. Якова 1:15 розкриває секрет взаємодії з важкими людьми. Знайте, мої улюблені браття, хай кожен буде скорий до слухання, повільний до говорення, непоквапний до гніву. Ісус прийняв побої. Він був пацифістом, він мав потужну владу. У 2 Тимотея 2:3 сказано: «Отож переносіть труди і ти, як добрий воїн Христа Ісуса». Ісус відкрив своє серце Батькові. О 9-й же годині Ісус крикнув сильним голосом: «Елої, Елої, лама савахтані», що означає у перекладі: «Боже мій, Боже мій, чому єси покинув мене?» Марка 15:34. Це нормально мати сумніви, страхи та скарги. Тому відкривайтеся відповідним людям, як Ісус відкривався своєму Богу. Ісус прощав до того, як вибачилися перед Ним. А Ісус мовив: «Кажу тобі, Петре, не заспіває ні півень, як ти тричі відречешся, мовляв, мене не знаєш». Луки 22:34. Якщо вам боляче, швидко прощайте заради себе самих. Гнівайтеся та не грішіте. Хай сонце не заходить над вашим гнівом. Ефесян 4:26. Ісус звертався до Отця. Він не реагував на людей.
Ісус закликав сильним голосом: «Отче, в твої руки віддаю духа мого». Сказавши це, Він віддав духа. Луки 23:46. Зосередьтеся, дорогі мої, на тому, щоби жити в послуху Богові. Зробіть паузу та подумайте, що Він хотів би, щоб ви зробили в даній ситуації. Ісус служив під час страждань. Побачивши, що до нього доходять, сказали ті, що були з Ісусом: «Господи, чи не вдарити нам мечем?» І вдарив один з них слугу первосвященника і відтяв йому праве вухо. Ісус озвався: «Лишіть-но», і, доторкнувшись до вуха, він зцілив його. Луки 22, 49, 51. Не дозволяйте болю збити вас з шляху. Служить тому, хто переживає ситуації гірші, ніж ви. Ісус приймав служіння від інших людей. Марія налила на нього миром, а Симон допоміг йому нести хрест. Бог залучатиме людей, які зцілювали б і служили вам у ваші важкі часи. Ісус не співпрацював з фарисеями після свого воскресіння. Навчіться встановлювати дистанцію з токсичними, важкими, як ми кажемо, безсовісними людьми. Ісус воскрес, і ви також воскреснете. Важкі люди можуть покаятися, тому не важливо, скільки болю завдали вам люди. Ваше найбільше служіння і радість також включатиме і людей. Прости нам, як і ми прощаємо. Яке важливо вдуматися в ці слова, адже ніби й немного залежить наше прощення. Не як нам простять, а як і ми прощаємо. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще з вас не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео. Я уділю благословення, якщо маєте таких, як ми знаємо, важких, безсовісних людей, напишіть їх імена, помолимося разом за них. Прости їм, Отче, бо не знають, що роблять. Амінь. І про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!